Вітання всім майстрам, любителям, професіоналам і так далі. Сьогодні на ремонті у нас буде така бензопила Штіль ем ес двісті шістдесят. В такому стані вона. Бензопила вже не нова, видно, відпрацювала вона добряче. Ось такий стан. А з якого року бензопила? З дві тисячі вісімнадцятого року, якщо, якщо що. Так, буде видно. дві тисячі вісімнадцятий рік, так. Такий стан бензопили. Каже чоловік, що бензопила заводиться, але даєш газу, вона глохне. Навіть карбюратор новий поміняли, китайський, він каже, поставили. Так само. Така сама. Що ж, будемо дивитися, що за проблемка. Та вона навіть не заводиться. Навіть не заводиться, він каже, бензопила заводиться. Ну, може, якимись шаманськими способами він її заводив, але... Добре, дивимося. Отже, з чого починаємо? Починаємо ми з самого простого. Спочатку дивимося, чи поступає топливо в карбюратор. О, дивимось, свіча, іскра чи є. Для цього краще відкрутити. Для мене буде цю кришечку зняти, тому що заодно подивлюся, що там робиться всередині. А тут і, а тут і вияснилася вся проблема. Ха. Зразу, зразу все стало зрозуміло. Як це вони? По суті, весь ремонт, мабуть, буде. О, майже три, майже три. Коротше, тут дивлюся.
Імпульсний шланг той, що йде, його взагалі нема, дивіться, він стягнутий. Шланг імпульсного каналу, який має йти на карбуратор. Так? Отак там у нас стоїть карбуратор, він, цей шланг тут має заходити знизу з циліндра. Ну, такий шланжичок має бути. Очевидно, він злетів або, або щось бензопила не робила справно, то може міняли карбуратор та якось стягнула. Ну, нічого, розбираємо, знімаємо карбуратор, дивимося, як там. Чи є він той взагалі, той шланжик там, може він взагалі десь загубився вже. Але бувають такі дрібниці, що я вдивляюся, а люди готові розібрати буквально бензоінструмент до останнього винтика, не розібравшись в основній причині, чому так є. Обов'язково спускаємо повітря з бензобака, тому що інакше від буде струя, яка може вас обіляти, і навіть те, що обіляти, в очі вам бризнуть. На жаль, у мене були вже такі на початках необачні такі мої ремонти. Так, ну це китайський, так, карбуратор тут. Китайський. Ха. Ну, так як я кажу, вони знімали цей шланг, стоїть імпульсного каналу. Знімали карбуратор і стягнули з того штуцера. Так. Добре, заодно відкручу глушителя, подивимося, що там. Що там робиться.
Ну, віконечко чисте взагалі. Чисто так. І поршнева, до речі, в ідеальному стані, я би сказав, компресія чудова. Хоча бензопилі років вже, як бачите, є дві тисячі вісімнадцятий рік. Майже воно на місці. Так. Получилось. Получилось у нас, натягнули. Щоб підправити на місце. Може, звідси легше буде. Так. Це є. Добре, я зараз включу компресор, продую вже заодно це все, почищу трошки. Ну і подивлюся оригінальний карбюратор. Краще всього поставити. Я так розумію, з поршневою тут все в порядку. Сальники, дивлюся, не підтікають. Ніяких люфтів нема, все чисто. Так. Скоріше всього, проблема була в карбюраторі. Тому зараз ми подивимося, що там таке. До речі, була в мене колись така бензопила. Що можу сказати? Фу, так, якщо для домашніх потреб, ну, то, мабуть, вона вам буде, ну, не дуже практична, тому що вона, по-перше, вона важча, більший розхід топлива. Ну, а по силі, по силі двісті п'ятдесятий штіль і легший, і менше топлива бере. І по силі не на, ну, Не набагато так він, я би сказав, слабший за неї. Там. Ну, є там різниця, але це не, не критична різниця мощності, якщо зрівнювати. Для домашніх потреб, потреб саме ліпший двісті п'ятдесятий штіль. Так? двісті шістдесятий вже, я думаю, це залишнє. По крайній мірі, я його свій продав, тому що мені це не подобалось. По-перше, шина там іде вже, е, ну, шаг е, більший там іде, інакший, такий специфічний на них. Потім ширший ланцюг цей бере, різ ширший. Для лісу, для валки, так, це пила, ну, хороша для тих, хто в лісі працює. двісті шістдесятий штіль для лісових потреб хороший. Для домашніх потреб, моя думка, він не є таким практичним. Це вже лишнє брати такої, ну, сили цю бензопилу. Ну, це моя особиста така думка. Так. Хоча, якщо порівнювати по якості, то, звичайно, це вже напівпрофесійний інструмент, вже більш надійна, вона набагато більше відпрацює, як двісті п'ятдесятий штіль. Вам все вже зроблено, ну, так, більш якісно. Так. Це, якщо хтось, можливо, розмірковує, яку собі бензопилу купляти. Так, збираємо глушитель на місце. Отак це має бути. Зараз. Спочатку йде прокладка, не забувайте, потім йде цей алюмінієвий, як він називається, дефлектор чи як. Такий бутерброд намагаємось поставити там, де він має бути, прикрутити. Головне, щоб охопилася різьба. Так, тут є. Так, глушитель затягуємо дуже сильно, щоб вони потім не відкручувалися.
Що мені подобається в цих глушителях, на цих бензопилах уже професійних, те, що вони розборні, їх можна розібрати і почистити всередині. А не те, що на двісті п'ятдесятому чи інакших тих бензопилах, бензокосах там нагар тільки деколи нагорить, що. Так. Що з цим проблема? Добре. Так, я компресором трошки ще можна було, що відлітало. Більше нема потреби, я думаю, тому що декілька урізів і вона знову буде така, ця бензопилка, як була. Так, ставимо стартер на місце і беремося за карбюратор. Стартер також, до речі, я почищу. Це важливо. Стартер треба дивитися, щоб він не було забиті оце ребра охолодження. Тут він не є забитий, але деколи деколи так забитий, що перегрівається поршнева від цього. Це ж, по суті, охолодження двигуна. Так, вентилятор. Якщо повітря не поступає, якщо воно забито, ваше е, Ц П Г буде перегріто. Так, карбуратор. Ну, дивлюся, з виду він ще такий. На вид він <laughs> ну, майже як новий, не підношений. Що робиться всередині? Невідомо. Тяги ті взагалі не розбиті, нічого не люфтить. Подивимось до середини. Ну, тут теж нормально все. Ніяких окисів нема. Хоча уровень голки трошки, трошки завишений. Так. Тут, до речі, тут сіточки нема, бачу. Це вже не добре. Мембрана взагалі в плачевному стані. Це таке, що Так, тут є окиси, є сміття на цій стороні, ну, це, як правило, завжди так. Трубочка не забита. Так, ну зараз по можливості я відкручу все, що можна. Так, маю такий шланг для того, щоб провірити, чи забиті оті всі ходи. Так, беремо до рота і кожний оцей провіряємо. Якщо клапан оцей, то має в одну сторону дути, в іншу назад ні. Працює. Так само. Герметичність голки заодно також провіряємо. Так, все справно. Ну, такий спосіб, можливо, для декого це смішно, але він досить практичний. Цей спосіб. Так, що ж. В ідеалі оцю мембранку треба би замінити на нову. Здається, в мене є десь там, подивлюся зараз. Сіточку треба. Також десь була. Ну нічого. Складаємо це все докупи і будемо пробувати заводити. Так, ніби все добре тут. На перший погляд мало би працювати, думаю. Хіба що оцей клапан форсунка, можливо, він. Можливо, в ньому якась є проблема. Так, закручуємо до упора і півтора оборота назад. Так, до упора і півтора оборота назад. Один, два. Передня регульовка. Так, цей стоїть на заглушці.
Крутимо його повністю. Так, підрегулюю іголку і. І що? І все, будемо заводити. Є в людей така чомусь, не знаю, можливо, це ще з радянських часів, з ремонтів бензопил Урал, Дружба. Любили вони за цією іголкою погратися. Не знаю взагалі, чого її підгинають, нагинають. Ну, фактично, як вам сказати, вона ж сама не гнеться. На, ну, вона розрахована на весь свій срок служби. Хіба що якісь ізноси там є, окислення. Тут буває вже сильно зноситься. Тут тоді трошки можна чуть-чуть підогнути. Так, чуточку. Хотів порівняти просто. Дивіться, на оригінальному карбураторі ця іголка має бути врівно з площиною. Тобто вона не має вас чіпляти, але має доходити до площини. Берете щось рівне, одну викрутку, наприклад, і дивитеся. Підогнули рівненько, якщо ви вже гнули їх, чи, чи вам така бензопила, ну, попала до рук. І все. На китайських бензопилах вона йде врівно з оцією плоскостю. Рівно з цією плоскостю. Не цей вишньою виступом, а цей, що внизу виступ. Так. Цей виступ внизу має бути рівно. То можете просто взяти щось там, не знаю, якусь любе, навіть в таку плоскість подивитися, чи вона достає там, чи не занижено, чи не завишено, якщо хтось там вже лазив і щось підгинав сюди і сюди, туди. Так, ну а тут рівно, щоб не чіпляло за, ну, за викрутку, ну і щоб не було занижено. Так. Деколи, ну, якщо я бачу, що вже сильно зношений оцей язичок, так, на, на цій мембранці, і тут знос на іглі, а ну, ще нема потреби міняти, і все ще працює, то деколи трошки-трошки я так підігну, вже щоб було більше, враховуючи приблизно ізнос цього виступу на мембрані і іголки. Так. В цілому, якщо ви ставите так мембрану, вона має, іголка не має піднімати мембрану, але зразу, як ви нажимаєте, вона має торкатися. Має торкатися тої лапи іголки оцієї і нажимати на неї. Так. Така порада.
Ага, не було в мене мембранки такої. Забув я, що я вже віддав її мембранки, тому прийдеться реставрувати цю. Я вже показував колись у відео. Ну, розказував, як це робити. Беремо рівну плоску таку, якусь, ну, бажано з твердої породи дерева, якусь дерев'яшку, ставимо мембрану і беремо звичайний утюжок. І так, не перегріваючи, рівняємо. Дивіться, як рівняється. Так. На другу сторону, щоб була рівнесенька. Так, ще раз можна. І все. Мембранка рівненька. Ну, не як нова, але, як бачите, вже можна ставити. Так. Сіточку я знайшов, була в мене сіточка. Ну і ставимо на місце мембранку і, і збираємо карбуратор докупи. Ну що, пробуємо заводити. Перший пуск. Чи робиться бензопилка? Подивимось. Є. Так, трошки холостий хід додамо. Так. Вінтел трошки закручуємо, тому що глохне. Якщо не поможе, то ще холостий хід.
Це відкрутити. Ну, я вам скажу з тими майстрами. Думаю, що таке холостий хід не відрегульовується. Оказується, що вони ще підгинали оцю тягу. Розігнули її. Так, то зараз я мушу ще відрегулювати правильно, відігнути її, щоб був вільний хід і щоб регулювався холостий хід. Ну ось так, як бачите, трошки назбирався такий, можна сказати, цілий букет проблем. Ну, основна проблема — це те, що був е, стягнутий шланг імпульсного каналу. Звичайно, бензопила з цього не заводилась. Я так розумію, вони купили другий карбуратор. Або навіть, можливо, проблема була в тому, що карбуратор щось був забитий. Вони е, знімали його і стягнули цей імпульсний шланг. І потім вже і новий карбуратор купляли, нічого не допомагало. Так, так, ну, почистив, що міг карбуратор, відрегулював. Тягу ту не знаю, чому підгинали її, розігнули взагалі. І Так, в цілому бензопила ця в хорошому стані. Компресія взагалі поршнева в ідеалі, я бачу, нічого ніде не тяне. Ну, єдине, що дала мені без шини, треба було ще подивитися, як вона під нагрузкою, підрегулювати трошки. Але стандартні налаштування заводські, там заглушка ще стоїть, то думаю, бензопила має працювати справно. Заводиться вона вже зараз ідеально. Холостий хід я відрегулював, чудово все працює. Так. Ну, на цьому все. Дякую, що дивитесь моє відео. Думаю, що ну, деякі мої поради вам будуть корисні. Підписуйтесь на канал, якщо ви перший раз, щоб не пропустити цікаве відео. Так. Ставте лайки, лайки, коментуйте. Всім пока. Дякую за перегляд.